Вітаю. Вірші така дивна річ. Вони приходять до мене не так, як зусиллям інтелекту, а чисто іде потік, якийсь з серця. І цей потік тільки потрібно записати. Він іде невимушено, легко, сам по собі. Цей вірш я назвав «Привітання сину». Завжди, будь-де, в усьому, життю всміхайся, радій, і матимеш у цьому надійний успіх свій. Увіруй в себе, сину, ти долю сам куєш, упевнено і невпинно до мрії ти прийдеш. Постійно дякуй, сину, будь щирим всім за все, за кожну нову днину, це щастя принесе. Приймай усіх такими, якими вони є, привітним будь з усіми, бо світло в тобі є. Усе, що ти даруєш, до тебе повернеться. Усе, про що ти мрієш, тоді тобі вдається. Розсудливий, спокійний, у стані рівноваги матимеш надійний успіх і повагу. Знай, істина у тому, що полюбив, тим став. Завжди, щоб в серці твому вогонь любові мав. Ми по життю йдемо радіти і любити. Так істину знайдемо, щоб не вмирать, а жити. двадцять сьомого червня двадцять другого року. Дякую.